Всім привіт, ребята! З вами я, Домчик. Якщо я засняв це відео, це не знак, що я вже повернувся. Я просто хочу вас попросити. У мене 13 липня день народження. Давайте, щоб мене не розстраювати, давайте доб'ємо 4 тисячі підписників. Я буду дуже радий та буду знімати більше контенту для вас, для моїх улюблених підписників, тобто для вас. Якщо ви доб'єте ці підписники, я буду знімати якісний контент, який я сам придумав, і він буде дуже цікавий. Так, і буде кожен день виходити. Так. Давайте доб'ємо 4 тисячі підписників до мого дня народження. До 13 липня. Все, я вас обожнюю. До побачення.